Всім привіт! Білу монету я майже не перебираю, якщо і перебираю, це щоб знайти новий рік, який нещодавно вийде чи вийшов. Ну а також, якщо може щось цікаве буде, то буду їх дивитися. Але ж взагалі-то нічого тут цікавого немає і не буде. Бо, в принципі, тиражі величезні, монети чеканять мільйонними тиражами і навряд чи щось будуть робити, маю на увазі з інструментом, робити різний і, відповідно, мати якісь відмінності в самих монетах. Але інформація в інтернеті пробігала, що дві гривні двадцять першого року бувають чуть інші, на що я, в принципі, якось і не звертав увагу. Ну, раді цікавості взяв двогривенних монет, да і поперебирав їх. Зараз покажу, може хтось бачив, не бачив, в чому відмінність цих монет. На сьогоднішній день в обігу монети номіналом дві гривні і всіх років вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього. Вони чеканяться кожного року, бо банкноти виводять з обігу і треба буде їх поповнити, замінивши на монету. Із цих монет я так дивився, як такових відмінностей немає. Всі вони плюс-мінус однакові на зовнішній вигляд, блискучі, і в них нічого такого відмінного не видно. У нас Ярослав Мудрий по всіх монетах однаково прочеканений. Да, бувають не прочекані, бувають невеличкі здвоєння біля воротнику в цих монетах, але ж нічого цікавого немає. Ну, зупинимося на дві тисячі двадцять першому році. Перше, що трапляється в очі, це розмір шрифту. Зліва у нас монета більш нечаста, справа звичайна. Якщо подивитися на шрифт Ярослав Мудрий, він іде менший далі від канту, а тут більш плаский і ширший. Але шрифт не з частих монет. Візуальне зображення майже схожі, зліва більш плаский, справа більш чіткий. Ну, це ж так, якщо порівнювати візуально, хоча, звісно, інструмент теж з часом може давати різні дефекти. По зустрічаємості вони Випадають коли як, звісно, їх набагато менше, чим монет звичайних двадцять першого року з дрібним шрифтом, але ж вони все-таки зустрічаються. Буває, що з п'ятисот монет зустрічаються дві монети, інколи сім монет, а буває і ста гривень. Маю на увазі взагалі двогривенних монет, випадає по три, по чотири штучки. Хоча буває таке, що із мішка одна-дві випадає. В принципі, я думаю, це колись буде вивчена, да, як більш-менш каталізована. Можливо, це все-таки буде якийсь другий штамп. Бо ці монети з таким шрифтом я не бачив ні в наборах, ні в інших роках. Так що відпишіться в коментарях, наскільки часто вони вам зустрічаються. Бо на аукціонах, в принципі, як то кажуть, є кое-які можливості, як то кажуть, хтось хоче їх продавати, але ж попиту вони не мають. Так що рідкий різновид чи просто різновид, я думаю, треба кожному самому вирішувати. Відпишіться в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!